Сьогодні день великого прополювання. Або ми, або бур'яни.
Та давай я тобі допоможу. Я ж швидка.
Допоможеш? Точно? Ну добре, тільки не чіпай помідори. І огірки, і моркву не трогай, і взагалі, а може не надо. Мої два горба на спині, як у верблюда, твоєї допомоги можуть не витримати.
Все буде чікі-бомбоні.
Знаю я, господи. Бур'ян погано, зелена штука добре, розберуся. Цей рудий пердунчик ще дякую скаже. Ох, і запустив грядку барон, куди не кинься, скрізь бур'ян йолі-пали. Хе-хе.
Пердіць! І збоку бантик. Не чіпай помідори, огірки, яких немає, бур'ян за бур'яном. Теж мені аграрій.
Барон одні бур'яни насадив. Піду кавуськи вип'ю, бо батарейка сіла.
Барон! Я тобі півжиття зекономила, ти б ці бур'яни до старості рвав би!
Це повний триндець, щоб ти була жива і здорова!
Я все вичистила до кореня, ні бур'янчика не лишила. Сама задоволена собою.
Ти ж вирвала все! І помідори, і моркву, і цибулю!
Все однакове було, все зелене. Он у сусідки по-іншому грядка виглядає.
Таблички з надписами для кого? Невже важко було прочитати, що там є? Дивись, там написано морква, а там написано помідори, а там.
На заборі теж багато чого написано, а за забором того немає.
Ти хоч розумієш, що тут було 9 селекційних видів цибулі, 9 видів моркви, 10 видів помідорів?
Так 9 чи 10?
Так, насіння нового немає. Якщо зараз не зникнеш, з землі почнуть проростати миші. І видали свій тік-ток.
Я просив просто прополоть, а не зробити з городу лисину.
Бароне, ти що, я так старалася, тут тепер чисто ніяких бур'янів, нічого зайвого.
Ну так, зайвого нема, бо нема ні хрена.
Думала, що в тебе нічого не виросло і що то все бур'ян.
То який бур'ян? Це були мої помідори! Я їх 3 місяці пестив і лелів! З ними так ніжно треба, як з лотерейним білетом на мільйон!
Коли настане зима, будеш гризти не продукти, а свій хвіст. А тепер згинь, поки я тебе дійсно замість насіння в землю не посадив.
В мене є ідея, де нам взяти різні овочі, щоб хватило на зиму.
Відчуває моя дупа, що діло пахне смаленим. Ну і де?
Ми запропонуємо нашій сусідці допомогу. Ну, наприклад, прополимо їй.
Грядку з оплатою овочами. Ну це вже зразу царство небесне грядці сусідки.
У мене є ще ідея.
Давай без твоїх ідей, вони мені як грім на голову.